Ось. Бачимо бачимо нового папу римського, лева 14-го. Тепер гімн Ватикану. Папа перед натовпом людей. Леон Катар видимо, Ось бачимо нового папу римського. Очевидно, він зворушений усіма цими аплодисментами, які тривали декілька хвилин. 100 тисяч вірян. Бачимо на площі святого Петра і вони будуть продовжувати прибувати. Тепер ми чекаємо на перші слова новообраного Папи римського. Це все такі важливі жести для початку понтифікату. До них буде надзвичайна увага. Ось ми чуємо викрики. Нехай живе папа. Так, це. Надзвичайні звуки, бачимо багато французьких прапорів, в нього є і французьке коріння, його супроводжують інші кардинали, так, в нього є і, і італійське коріння, скажімо так, що всі задоволені, і він також працював в Латинській Америці. Саме так, такий світовий папа, так увага. Нехай з вами всіма буде мир. Брати і сестри. Ось перші слова Воскреслого Христа. Який подарував життя Звертаюся до всіх людей, до всіх народів. До всіх земель всіх країн, нехай буде між вами мир. Леоне, Лео, Леон, і Леон, Леон. Воскреслий Христос приніс мир для всіх. Він надходить від Бога, Бога, який всіх нас любить безумовною любов'ю. Ми Чуємо. Відважне, відважний голос папи Франциска, який освячував Рим, благословив Рим, давала свою Папа, який благословив цілий світ а у неділю воскресіння. Дозвольте, я також також здійснюється благословення. Бог любить усіх, зло не переможе. Ми всі у руках Бога. мано не бійтеся, об'єднайтеся всі з Богом. Сіємо дишеполі тихрісто і Христо потрібно рухатися далі. Ми учні Христа, ми послідовники Христа. Світові потрібне Його світло, і світові. Потрібен, потрібне це світло, потрібно рухатися до Христа через діалог, через зустрічі, щоб бути єдиним народом і жити в мирі. Дякуємо папу Франциску. Я також хочу подякувати усім кардиналам, які мене обрали бути наступником Петра і крокувати разом з вами в об'єднаній церкві, у пошуках миру, справедливості, працювати. Разом з усіма вірними Христу без страху, щоб проголошувати євангелії, щоб бути місіонерами. Sono un di Agustino, Я син святого Августина. Він сказав з вами я віруючий і для вас я апостол. І в цьому сенсі ми можемо всі рухатися разом. До того, щоб Бог нам підготував.

Церквою, яка будує мости, будує діалог завжди відкрита. вітати, як на цій площі усіх людей, всіх тих, хто потребує нашої присутності, нашого діалогу, нашої любові. A todos aquellos en particular a mi querida diócesis de Chiclayo en el Perú donde un pueblo fiel a su obispo ha compartido su fe y ha dado tanto, tanto para seguir siendo iglesia fiel de Jesucristo. До всіх вас, братів і сестер з Риму, з Італії, з всього світу, ми хочемо бути церквою, яка постійно шукає миру. Благодаті, яка намагається бути близько до усіх тих, хто страждає. il giorno della supplica alla Madonna di Pompei. Nostra Madre Maria vuole essere con noi. Наша мати Діва Марія хоче і далі рухатися з нами. Вона біля нас зі своєю допомогою, своєю любов'ю. Тому я хочу з вами помолитися. Молимося разом за цю нову місію, за цю церкву за мир у світі. Buda, muore, di da porre, Maria. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen.